Ви знаєте, треба не забувати про те, що все ж таки в судовому засіданні, да, в якому пан Янукович намагався давати якісь свідчення в якості свідка, пан Луценко, як генеральний прокурор, все ж таки зачитував йому підозру. І відповідно, правильно, але, але відповідно до Кримінального процесуального кодексу, норм нашого кримінального процесуального закону, таке зачитування вважається таким, що особа отримала підозру.
Але в іншій справі це не про держзраду йшлася мова.
Другий момент. Пан Янукович, він не являється громадянином Російської Федерації, хоча там зараз і перебуває, він є громадянином України і колишнім президентом. Тому е, міжнародна правова допомога, про яку говорить е, пан адвокат, ну вона не досить, не досить є доречною, але все ж таки ми вийшли за межі навіть наших повноважень і все ж таки направили органам слідства вручити в Російську Федерацію, вручити пану Януковичу е, такого роду процесуальний документ. Але вони, як ми бачимо, відмовляються і продовжують е, ну, якби так, не визнавати, що е, Віктор Янукович взагалі у них там офіційно проживає на території Російської Федерації, на території Ростовської області. Тому я думаю, що е, той факт, що ми просто відправили навіть поштовим відправленням на ту адресу, яку він зазначав офіційно як своє місце проживання в Російській Федерації, цього вистачає для того, щоб з процесуальної точки зору визнати, що Янукович Віктор Федорович отримав підозру, і він на даний момент є підозрюваним у цьому кримінальному провадженні. Другий момент – це те, чому ми, власне, маємо досі це слідство, яке не передано до суду. Я думаю, що ми дійсно, я погоджуюся тут з колегою, що ми дійсно повинні були дуже давно розпочати, власне, заочне засудження колишнього президента України. Ми знаємо, що є необхідні, достатні, допустимі докази для того, щоб притягнути його до кримінальної відповідальності. І ми просто повинні зараз пройти всі перешкоди, які нам заважають, розпочати це заочне засудження і передати матеріали в суд, щоб суд вже встановив, чи винен Янукович, а я переконаний, що є всі докази в тому, що він є винен у державній зраді. І думаю, що суспільство нарешті, вже майже три роки пройшло, суспільство повинно побачити документ, який називається «Вирок суду», в тому, що колишній президент...
Бо адвокати мається на увазі.
Ну, насправді погоджуюся з тим, що дійсно той відеодопит Віктора Януковича у вигляді свідка, у статусі свідка, це дійсно була процесуальна помилка.
В іншій справі беркутівців, які розстрілювали Майдан.
В іншій справі, нехай в іншій це була дійсно помилка, і думаю, що представники Генеральної прокуратури її так наспіх виправляли, як ми бачили, але е, я вважаю, що на даному етапі е, кримінальний процесуальний закон український, з тими змінами, які є, він містить усі необхідні механізми, щоб в конкретному кримінальному провадженні поставити жирну крапку. І дійсно на даному етапі Україна вжила усіх необхідних заходів для того, щоб повідомити пана Януковича про наявність такого провадження, надіслати йому навіть підозру, оголосити його в розшук, довести всьому світу, що він ухиляється від своїх обов'язків як е, свідка, як підозрюваного, в наступному як обвинуваченого. Тобто ми зараз маємо повний механізм того, щоб все ж таки закінчити процедуру шляхом заочного засудження громадянина України пана Януковича. Тому я думаю, що зараз слідству просто треба трошки прискоритися, можливо, навіть менше робити оголошень в пресі з цього питання, а просто спокійно завершити свою процесуальну роботу і показати вже людям готовий документ, вирок суду із конкретним строком відбування покарань. І тоді вже ми будемо вживати е, наступних процесуальних кроків, ми будемо оголошувати у розшук додатково як вже обвинуваченого і як таку людину, яка потребує видачі в будь-якій країні, де б він не з'являвся, як обвинувачений, як така людина, яка має строк, яка повинна відбувати його в е, нашій.
Чесний і неупереджений суд над Януковичем, Андрій.
Ну, ви знаєте, от, по-перше, з приводу того, що ми можемо дійсно вручити е, повістку, підозру і так далі. Ну, єдине, що тут не зрозуміло, точніше, всім зрозуміло, що він перебуває там під великою охороною, і що дійсно ця повістка або підозра, вона просто туди не дойде, але наша, о, наш обов'язок було просто зафіксувати, що намагання було. Тобто ми знову ж таки вчинили всі дії, які є необхідними для вичерпання механізмів е, щодо його повідомлення. Щодо повідомлення Юрія Луценка про публічність, ну, в нашому, знову ж таки, посилаємося на кримінально-процесуальний закон. У нас написано, що всі судові процеси є абсолютно відкритими і гласними. Тобто ми зараз, дійсно, якщо не буде якихось повідомлятися державних таємниць, особистісних речей в цьому судовому процесі, ми повинні дійсно надати доступ всім бажаючим громадянам брати участь у цих судових засіданнях і, власне, слідкувати за тим, як, як відбувається цей процес.
Ну, але знаєте, от, був
Але, знаєте, закінчу. Але ми не повинні перетворювати це в шоу телевізійне, оскільки це є чіткий процес, це кримінальне право, це не шоу, це не гра.
Сто відсотків. Чи
Ми повинні закінчити це. А якщо є бажаючі, якщо є бажання у телеканалів, якщо бажання у наших громадян, у активістів, які постраждали, в тому числі через цю особу на Майдані, в інших місцях, то вони мож-, можуть приходити дійсно, але шоу